В Україні восьма ранку у марафоні «Час новин» випуск підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Росіяни атакували Запоріжжя, поранено жінку, її госпіталізували. Вибухи пролунали близько пів на шосту ранку. У цей час у місті тривала тривога через загрозу керованих авіабомб. Як повідомив очільник області Іван Федоров, унаслідок ворожого удару пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури, виникла пожежа, вибуховою хвилею зачепило будівлю поруч. Руйнувань зазнали дві багатоповерхівки та чотири приватних будинки. Загалом у Запорізькій області протягом доби загинув чоловік і п'ять жінок травмовані. Росіяни завдали по регіону понад шістсот ударів авіабомбами, ер ес зе ве, артилерією та безпілотниками. Під атакою перебували двадцять п'ять населених пунктів, пошкоджені житло, господарчі споруди, автівки та об'єкти інфраструктури. Вдарив ворог і по Одесі. Близько пів на третю ночі під час тривоги через загрозу балістики у місті пролунали вибухи. Про це повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Лисак. За півгодини він написав про повторні вибухи. На той момент повітряні сили попереджали про атаку ударних безпілотників. Про наслідки наразі невідомо, і ми чекаємо на офіційну інформацію. Україна не може просто відмовитися від своїх територій у рамках мирного врегулювання війни з Росією, адже це суперечить її законодавству, позиції суспільства та реальній ситуації на місцях. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Fox News. За його словами, питання території є найскладнішим у переговорах і залишається єдиним пунктом, де позиції України та Росії суттєво різняться.
President Trump. Really, it was very productive meeting, and uh, I maybe another view here, I don't know, but in any way, so our our
Зеленський зазначив, що у районах, звідки росіяни вимагають вивести українські війська, проживають близько трьохсот тисяч людей, багато з яких постраждали від бойових дій. Тому це питання не може розглядатися формально або суто політично. Він також підтвердив, що мирний план із двадцяти пунктів, узгоджений зі Сполученими Штатами, приблизно на дев'яносто відсотків. Нерозв'язаними залишаються два питання, з яких ключовим є саме території.
twenty points plan, and when I said ninety percent, it's true, because there are questions with only with two points.
Коли я сказав про дев'яносто відсотків, це правда. Є лише одне головне питання, де у нас різні погляди – це території. І ці розбіжності не з американцями, а з росіянами.
That's why I said ninety percent. It's really ninety percent.
Сполучені Штати розуміють позиції сторін і намагаються знайти компромісні рішення.
It's very productive. Even with one question today, we've been very close, and I think we have problem with one question.
Україна протягом останнього місяця демонструвала кроки, спрямовані на просування мирного процесу.
It's about territories. Yes, it, this is difficult question, but
На початку січня у Парижі відбудеться зустріч країн коаліції охочих. Там планують фіналізувати конкретний внесок кожної держави у систему гарантій безпеки для України. Про це написав у соцмережах президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі президентів Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Більше подробиць про реакції європейських лідерів на переговори у Флориді розкаже кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович.
Західна преса пише, що цього разу президент Трамп прийняв Володимира Зеленського краще, ніж раніше, без натовпу журналістів за спиною українського президента і з фокусом саме на перемовини, а не спілкування зі ЗМІ. Політико пише, що зустріч, цитата, пройшла доволі добре, принаймні за трампівськими мірками. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав успіхом домовленості щодо гарантій безпеки. Загалом коментарі від лідерів у соцмережах позитивні.
Успіх – це заява США про участь у гарантіях безпеки, але до фінальних переговорів нам ще далеко.
Було досягнуто значного прогресу, що нас дуже порадувало.
Ми досягаємо прогресу у питанні гарантій безпеки, які будуть центральним елементом побудови справедливого і тривалого миру.
Макрон також оголосив про зустріч на початку січня коаліції рішучих, щоб остаточно узгодити конкретний внесок кожної країни. Гарантії безпеки для України, які там планують фіналізувати, мають складатися з трьох ліній і передбачати присутність іноземних військ в Україні, а також зобов'язання, подібні до статті п'ятої статуту НАТО. Саме цей момент і залишається спірним у питанні гарантій, адже для Росії він є неприйнятним, наполягають аналітики у Брюсселі. Тому суттєвого прогресу в цих переговорах вони не бачать і називають заяви Володимира Зеленського та європейців про поступ грою для Трампа.
Is that he is optimistic about a deal, because that means that if, if Putin now says no, then it's not the fault of the Europeans and the Ukrainians.
Він звучить оптимістично щодо угоди, бо це означає, якщо Путін тепер скаже ні, то це не буде провиною європейців і українців. Путін робить рівно те саме, він також намагається загалом звучати оптимістично, водночас кажучи, що щодо кількох вирішальних питань нам ще потрібно домовитися, наприклад, щодо корінних причин війни, як він їх називає.
Putin does exactly the same thing. He also uh, he, he also tries to sound optimistic in general, while saying that, well, on a couple of decisive questions, we still have to agree, such as, for example, the root causes of the war, as he calls them.
Саме про ці реальні питання і йдеться.
Із Берліна, до речі, оптимізму не пролунало. Канцлер Мерц не публікував заяву у соцмережах, а його прес-служба повідомила, що уряд Німеччини вітає прагнення президента Трампа домогтися справедливого і тривалого миру в Україні.
Aber klar ist, die Ukraine braucht substanzielle rechtlich wie materielle Sicherheit.
Однак бракує прагнення з боку Росії.
Äh, durchaus eine gewisse Dis- Differenz war zwischen dem, was angeblich ähm, vom russischen Präsidenten in, in Gesprächen geäußert wird und dem, was öffentlich verlautbart wird oder was auch wieder über Weihnachten äh, an, an äh, Attacken
Одне є очевидним – саме від Москви залежить припинення війни. Без Росії мир неможливий, і ми, безумовно, бачимо певну різницю між тим, що російський президент нібито говорить під час розмов, і тим, що оголошується публічно, або тим, що знову відбулося на Різдво у вигляді атак на Україну.
über die Ukraine niedergegangen.
Водночас аналітик Роланд Фройденштайн наголосив, що нині він налаштований більш оптимістично, ніж наприкінці листопада, коли йому здавалося, що США збираються здати Україну і кинути її на призволяще.
We went through a lot of details. He wants to get it ended. I think the
Тоді йшлося про план із двадцяти восьми пунктів, значною мірою авторства Москви. Зараз це вже двадцять пунктів, бо найнеприйнятніші для Києва моменти з нього прибрали. Для єдиних новин Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.
Дональд Трамп відреагував на так звану атаку на резиденцію Путіна під час прес-конференції з прем'єром Ізраїлю. Він зазначив, що нічого не знає про це, але з'ясує обставини. Також додав, що Путін поінформував його про цю нібито атаку під час телефонної розмови у понеділок. На запитання, чи має відповідні докази розвідслужба Сполучених Штатів, Трамп відповів, що це встановлюють.
But twenty-six thousand soldiers were killed last month. Yeah. No, I don't know about it, actually, and I don't, uh, I just heard about it, actually, but I don't know about it.
Ні, я нічого не знаю про це, насправді щойно почув. Це було б дуже прикро.
That would be too bad. You know who told me about it?
Знаєте, хто розповів мені про це рано вранці?
President Putin told me about it.
Путін. Він сказав, що на нього напали.
Early in the morning, he said he was attacked.
Це недобре, не забувайте, я зупинив постачання томагавків.
That's no good. That's no good. Don't forget, you know, the Tomahawks.
Одне діло бути агресивним, а інше нападати на його будинок.
I stopped the Tomahawks. I didn't want that.
Зараз не час для таких дій.
We're talking about, you know, it's a delicate period of time.
Нагадаю, раніше Володимир Зеленський назвав заяви про нібито атаку на резиденцію Путіна брехнею. За його словами, росіянам не сподобалася успішна американсько-українська зустріч, і вони вигадують причини, щоб завдати ударів по державних будівлях у Києві. Президент нагадав, що Росія у вересні вже атакувала ракетами будівлю Кабміну і закликав бути пильними найближчим часом. Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області повністю зупинив роботу. Одне з найбільших підприємств на півдні Росії зазнало ударів Збройних сил України. Нагадаю, за даними Генштабу, двадцять п'ятого грудня українські повітряні сили поцілили по ньому крилатими ракетами Storm Shadow. Критично пошкоджені обидві установки первинної переробки нафти. Як повідомляють джерела у галузі, виробничий цикл у п'ять мільйонів тонн сировини на рік наразі не діє. Новошахтинський ен пе зе є стратегічним об'єктом для країни-агресорки, адже забезпечує паливом російські окупаційні війська. Терміни його відновлення невідомі. Фахівці прогнозують тривалий простій через складність ремонту імпортного обладнання. Польщу атакують метеозонди з Білорусі. За один день на територію країни прилетіло шістдесят повітряних об'єктів. Найбільше літальних апаратів зафіксували у прикордонних Підляському та Люблінському воєводствах. Більшість зондів виявилися контрабандою. До них були прикріплені пакунки з цигарками. У кожному такому вантажі прикордонники знайшли по півтори тисячі пачок тютюну. Утім, у польських спецслужбах підозрюють, що запуск зондів на висоті дев'ять тисяч метрів може бути не лише промислом мафії, а й перевіркою роботи систем Пе Пе О. Крім того, пристрої становлять загрозу для цивільних. Так, у Люблінському воєводстві метеозонд обірвав лінію електропередачі, що призвело до знеструмлення частини регіону.
Латвія добудувала огорожу на кордоні з Росією завдовжки двісті вісімдесят кілометрів. Про це повідомила державна компанія, яка виконувала роботи. Цільний бар'єр звели там, де це дозволяли технічні умови. Зараз встановлюють технологічне обладнання. Міністр внутрішніх справ Латвії Ріхард Козловськіс наголосив, що головна мета – це створити сучасну охорону на східному кордоні Євросоюзу. Нагадаю, минулого року Латвія завершила будівництво паркану у сто сорок п'ять кілометрів на кордоні з Білоруссю. Свої огорожі на межі з Росією також добудовують інші країни Балтії та Фінляндія. Наступні новини о восьмій тридцять. Доти з вами Олексій Фадєєв розкаже, що відбувається на пунктах пропуску з Є С напередодні Нового року.